Соняшники на столі, свічка, солодощі і фотографії загиблих військових. Поруч стілець, на якому військова куртка. Цей стіл зарезервували у соціальній кав'ярні «Простору хоробрих» у Кропивницькому в День пам'яті захисників України. До всеукраїнської акції «Стіл пам'яті» тут долучаються другий рік, розповідає співзасновниця «Простору хоробрих», де працюють з військовими та їхніми родинами Валентина Пастухова.
Ми вшановуємо кожного загиблого. Також тут на столі присутні фото загиблих героїв. До нас звернулись на фонд деякі дівчата, які запропонували поставити фото своїх загиблих чоловіків, синів. Я теж долучилася до цього столу пам'яті. Тут присутній портрет мого загиблого чоловіка Пастухова Максима Олександровича, який загинув три роки тому. Моя думка, що до цієї акції має долучатись кожен, не лише соціальні кав'ярні.
Організаторами всеукраїнської акції «Стіл пам'яті» є фонд пам'яті Іллі Грабара, загиблого біля Бахмута військового, та платформа пам'яті «Меморіал». За інформацією з онлайн-мапи фонду, до акції у Кропивницькому долучились тридцять п'ять кав'ярень і ресторанів, розповідає Валентина Пастухова. Символ Дня пам'яті – соняшники через те, що двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, коли українські захисники виходили з оточення під Іловайськом, російські військові їх розстріляли у соняшниковому полі, попри домовленість про зелений коридор. Кропивничанка Лариса Приданова, мати загиблого Ярослава, каже, її тридцятирічний син загинув п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Це у нас група є за загиблими, ми всі, ну як уже одна родина, спілкуємося. Ну і кожен рік виставляють оце, що День пам'яті. І там написали, що можна буде зареєструвати столик за нашими загиблими воїнами. Я вважаю, що такі заходи дуже добре, щоб люди пам'ятали, вони в наших серцях, в наших пам'ятях, і, і ми їх дуже любимо і пам'ятаємо.
Світлину загиблого чоловіка Максима принесла кропивничанка Ірина Наточій.
Він загинув у серпні двадцять третього року, чотирнадцятого серпня. До свого тридцятисемиріччя він не дожив сімнадцять днів. От, також важкий місяць для нашої родини, серпень. От такі заходи ще в цей, в цей місяць. Тому от долучилися, хочеться, щоб пам'ятали, знали, шанували. Хотілося б, щоб більше закладів долучалися, щоб родини могли, наприклад, у будь-який куточок міста зайти і занести, тому що є ті, хто можуть на інший кінець міста прийти і записати свого героя. Є маломобільні люди, яким це важко.
Стіл пам'яті цьогоріч вдруге зарезервували у ресторації Кропивницьких.
Тут кожна особа може вписати ім'я свого героя, який загинув на війні, захищаючи нашу незалежність України. В минулому році ділилися прямо своїм болем, підходили, розмовляли. Сьогодні поки що ніхто не підходив, але залишають ім'я, залишають фотографії. Я думаю, що важливо для підтримки, для того, щоб тримати ці імена, щоб пам'ятати, щоб знати, чому саме сьогодні ми маємо спокійний день.
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.